Все, що зварить йому жінка, все не так. Вередує: як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он колись у ресторані з кумом був, то чуть миску з варениками не ковтнув, а яку ж дають підливку, смак і ши, з нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок, вони раненько подалися на товчок, закурили, сидимо, кум наліво, я направо плюємо. Не остало нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили у ночви свіжої води, пів мішка муки укинули туди, ще дві пачки дріжджів, красота, потім перцю да лаврового листа. О, потім перцю да лаврового листа. Кісто замісили, як я качалку взяв, а кум мій макогон, кісто замісили, як гудрон. Як гудрон. Потім, ну, таке діло таке, виставили, що на піч, хай підсиха, таке то, а я ліплю, а кум вареники вкида. Покипіло так не більше 2 годин. Бачим, збігли всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну нехай вже буде так. Покуштуємо, яке ж воно на смак. Поїли ми вареник, сидимо, я виделкою, кум ложкою їмо, я помалу ремигаю, кум жує, ну, цікавиться, як враження ж твоє. Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну. Кума очі на лоб лізуть, не ковтне, просить: стукни по потилиці мене. Я як вжарив кума в шию кулаком, тут одразу нам полегшало обом. Кум залився на своєму, а жінкам я, одначе, і понюхати не дам. Все, що я не з'їв і кум не доїв, понесли кабанові ми у хлів. А кабан понюхав кісто, кашлянув, повернувся у баюру і заснув. Кум штовхає його: пардон, місьє кабан, може, і ви схотіли в ресторан? І надів йому на голову казан. Чим закінчується розповідь моя, як вареники варили кум і я.